Ну, зараз одужую, тобто зараз вже на лікуванні така стадія більш завершальна йде, готуюсь до ВЛК. Ну, це зараз трохи одна культя мене ще якби турбує. Ну, зараз в понеділок спеціалісти подивляться, там глянуть, що якщо все нормально, будуть підшивати і робити направлення на ВЛК, нам все, вже будемо готуватися. Ну, тобто, нормально.
Ну, мені говорили, що ви не втрачаєте оптимізму, не дивлячись ні на що.
Ні, я оптимістична людина постійно. Якби все нормально, живий, здоровий. В тій ситуації, в якій я був, то я скажу, я дуже радий, що я живий, що в мене все вийшло, що мене дістали з-під завалів, хлопці молодці.
От, власне, про цю історію, про яку ви зараз розповідаєте, ця історія є причиною, чому, власне, я з вами зв'язалася, і мені порадили дуже вас записати. І вражена тим, що я почула, я думаю, що зараз так само будуть вражені і наші глядачі, яким ви розкажете історію свого дивовижного порятунку. Не знаю, як це назвати. Давайте згадувати події. Це березень був, так, березень, Бахмут.
Так. Ситуація була, якби, начну з передісторії, чому саме нас авіабомбами відпрацювали, якби такі, знаєте, славнозвісні штурмовички Пригожина, ну, як цепні всі, не змогли нас штурманути. Просто піхоту там не дуже, там, як би сказати, заряджену, ми не спецвійська, все-таки обична механізована піхота, звичайні, ну, стальні холодноярці. Тримали оборону, і 23 числа вони намагалися ночі, я якраз був черговий тоді на КСП, на командному пункті, була артпідготовка, був обстріл з танка, СПГ, тобто вони відтягували, теж так танк працював по крайній багатоповерхівці, потім почав зміщувати свій вогонь на інші багатоповерхівки, щоб вони також ховалися, вони, ну, тобто фугасними снарядами стріляв, деякі квартири почали загоратися в ці багатоповерхівки, ну, тобто наші хлопці намагалися прибрати від вікон, почали зміщення вогню на другу, третю багатоповерхівку СПГ і там працювати. І почався штурм, якби це було після другої ночі, 23 березня. Ну, якби намагалися вони штурмувати до самого світанку. Штурмували. Загальні втрати ворога за той бій, вони навіть заскочили в багатоповерхівку, першого поверху вибили наші війська, але війська наші змогли відбити назад позицію. Там було 6 рексів, які туди таки долізли, то що основна маса на дорогі валялася. Ну, там дуже важкий бій був, щоб ви розуміли, гранати не то, що там, знаєте, за угол друг другу кидають. Був забарикадірований перший поверх, і там була така щілина невеличка. Вони друг другу просовували, що наші хлопці гранату просовували, просто отак от. Друг другу просовували гранати. Ну, дуже важко.
А скільки годин тривав цей бій, ви говорите?
З другої і десь, мабуть, до сьомої, до восьмої ранку, і потім ми аж під вечір 23 березня, ну це там десантники нам допомогли, бо у нас якби трохи втрати були, у нас не було такого оперативного резерву на місці, щоб ми могли вибити нам.
Угу.
Десантники допомогли, вони вибили їх з першого поверху. Цих, якби вони штурманули, все нормально, все вийшло. А так наші хлопці були на другому, третьому поверсі, тримали другий, третій ці багатоповерхівки, а ворог був на першому поверсі і намагалися до останнього штурмувати. Вони думали, що ми здамося, якби намагалися на другий поверх підніматися, також штурмувати. У них трохи нічого не вийшло, хлопців просто не було гранат. Вони б самі з другого, з третього поверху згрупувалися і вибили б їх. Але не було гранати. Гранати вже закінчилися, бо 4 години ночі просто так один, ну, бросать гранати. Приблизно десь 60 вагнерівців ми за той бій поклали.
Закінчується ось цей бій, про який ви говорите, і в багатоповерхівку, в якій ви перебували, власне, щось прилітає, так?
Ну, це 99,9 керована авіабомба.
Угу.
Відпрацювали, авіацію чули. Конкретно по моїй багатоповерхівці це був четвертий прихід. Тобто, ну, воно чуть, що це мощний заряд, це якби і що воно рядом ложе. По нам відпрацював четвертий снаряд цієї авіабомби. Ну, він був завершальний. І якби, ну, я думав, все, якби мене просто привалило.
А скільки у вас людей було в багатоповерхівці?
І в загальному було 13, але троє були з краю, вони змогли зразу вилізти. У них сон був преимущество, тобто либо біля них був проход, що вони зразу могли, либо їх не придавило, і вони також змогли вилізти. З живих, з ким я спілкувався, чув тільки одного хлопець, ну він загинув, він якби його плитами затиснув, він метра 4, ну я так предполагаю дуже, що метра 4 від мене знаходився ліворуч, просив допомоги. І на наступний день, 24 березня, також вони намагались штурмувати. Вони думали, вони відпрацювали авіацію, тепер ну, ми дрогнем, печем там, а хлопці молодці трималися, і командний состав, і дякую командуванню батальйону, що своєчасно перехватило управління ротою. Ну, допомогло нам в цьому плані, і артилерія підтримку дало. Ну, якби вони не змогли штурманути, то що зосталися під'їзди, які тримали, давали опір ворогу.
Скільки часу ви провели під завалами? Чи була у вас можливість спілкуватися з кимось із своїх побратимів?
Так, була там витяжка, і між плитами вони мені передавали знеболююче. У мене одна права рука була, ну я просто кість міг рухати, все, а так я повністю тіло було привалене плитами. І вони мені на палку примотували знеболююче і передавали. Я собі в плече колов, я таке ну, суглоб навіть колов, навіть не в саму мишцю, а в суглоб, докуди доставав знеболююче через речі собі, через фліску там пробивав і кожні 4 години колов.
Якби воно не сильно знеболююче, бо мені вдруг достануть мене оперувати, потрібно, щоб мене потім якби сильно знеболююче взяло, прийняли, змогли нормально прооперувати. Вони давали мені слабе кожні 4 години, я просив його. Ну, мені здається, воно сильно і не допомагало. Ну, морально, може, я там психологічно налаштовувався те, що воно якийсь ефект дає. Ну, боль була дуже важка, я там під завалами 33 години відлежав. Тобто
33 години?
33 години відлежав під завалами, і хлопці на наступний день мене доставали. Тобто, ну, я на це було на світанку, там 6-7 десь приблизно ранку, коли нас завалили. І мені теж дуже пощастило, я не знаю, це просто момент везіння, що і біля мене був рядом телефон, і я його навіть кістю зміг достати. Ну, через якийсь період часу воно трохи ж обсипається, це все зверху, там щебінь така, пісок, ну, плити тріснули, тобто. І я це зміг його откопати, телефон, по якому я зараз з вами спілкуюся, зміг достати і включити собі світло, щоб хоча б розуміти, ну, тобто, ну, що навколо робиться, чому я вижив, ну, понять.
Угу.
І взагалі, ну, якби світло собі дати, хоч якось, ну, розвлікати себе, бо там дивитися, що в округі, щось там, бо я не головою рухати не міг нічим. Мені також пощастило, що як привалювало, я попав під батареї, і зверху плита просто на батареї стала на рубець, і все.
Угу.
Потім привезли отбойник, там, болгарку, і вже почали прямо отбойником на мені лупити, мене там шишки, синяки, каже, дивись, зараз, каже, Дімон, буде больно, якби ми ж спілкуємось, там, як тебе звуть, туди-сюди, там.
Угу.
Ну, молодці хлопці, вони розпорочні.
І все це під обстрілами було, так, фактично?
О, так обстріл що, САУ працювала, і по нашій п'ятиповерхівці працювала, і по сусідній дев'ятиповерхівці працювала. І тобто штурм продовжувався, штурм наших позицій в районі літачка продовжувався.
Угу.
Вони ж потім, я так розумію, зав'язали з цими штурмами літачка і до самого, якби, останнього, знаєте, на десерт його, вішенку на десерт літачок заставили.
А сам той момент, коли вас вже, власне, дістали, пройшло 33 години і вас дістають. Ви розумієте, що у вас проблеми з ногами, з руками, ну, власне, з усім тілом.
Я це розумів саме, я глянув годинник, 6 годин пройшло, тобто все, ткані почали відмиратися, по-любому ампутація. Я собі спокійно на це відносився. Мені найголовніше було, що мене достануть. Якби медик посоветував, що скаже, жгути сразу, бо я, якби, ноги були зажаті під плитами. Каже, турнікети накинеш сразу. Ну, я сразу ліву ногу мені звільнили, турнікет накинув, праву ногу звільнили, турнікет накинув, ще 3 години потім на турнікетах їхав. Тож біль просто адська була. Якби мені вже знеболююче не давали, тому що мене готували під шпиталь, під ампутацію.
Ну, я все розумів. Просто що була біль адська, злість на ворога, якби вона там нікуди не ділася. Там, ну, я розумів, що ніг не буде. Ну, життя ж на цьому не завершується. Я от скільки дивлюся, я дуже радий. Я єдиний, кого достали, так сказати, з цієї історії.
Угу.
Значить, ну, така судьба. І дістали мене 25 березня. У нас якраз з дружиною 7 років, як ми одружилися. Тобто такий, знаєте, момент, це вже потім осознання цього приходить того, що на сімиліття весілля мене дістали з-під завалів, знаєте, як будто є така краплинка віри в долю, в те, що, ну, якби в кохання, в те, що дружина також хвилювалася, там двоє суток не виходив на зв'язок.
Угу. Угу. А вона знала так, що вас не було, що ви під завалами, чи вона просто не знала, де ви є?
Вона не знала, двоє суток я на зв'язок не виходив, якби ж там в Бахмуті мобільного зв'язку взагалі нема, тільки через Starlink.
Угу.
І така ситуація, що вона хвилювалася дуже сильно. І я вже після ампутації ночі її везуть мене на Дніпр, я їй просто голосовуху скидую, ну, якби живий, здоровий, що ніг нема, кажу, а так все хорошо.
Ви говорили, що поруч з вами був іще хлопець, так, чоловік, який навіть після того, як завалило, він був живий і він не зміг вижити, так?
Не зміг, і він, мабуть, ще годин 15 намагався допомогу покликати. Він не розумів взагалі те, що произошло. Він думав, просто там привалило, наприклад, другий, третій, перший поверх клався, що можна нас розгребсти в завалах. Ні, там повністю п'ятиповерхівка, знаєте, як будто цокольне приміщення залишилось і все. Нічого нема, повністю під'їзд так склався. Я, ну, якби це там, якби про це як не замислюєшся, там розумієш. А якщо ти там під низом побував, либо в тебе хтось з знайомих побував, ну, люди розуміють, як там взагалі можна було вижити. Я просто...
Ну, ви собі як відповідаєте на питання, коли у вас запитують, як ви вважаєте, чому от вижили саме ви з 10?
Я так скажу, може, така доля. А може, я на цьому світі ще чимось буду якби корисний. Ну, я не знаю, я більше в долю вірю в те, що, ну, сталося так, значить, я ще потрібен на цьому світі, і я ще допоможу там, може, армії, може, там, населенню, може, там, Бог його знає, там, дітям, сиротам, ну, не знаю, чи ну, значить, я, ну, я сам по собі дуже амбіційна людина, якби ці амбіції, це що ніг нема, там, амбіційність моя, там, далі служба в армії, ну, неможливо взагалі, я головний сержант роти, неможливо, там, ну, якби я фізично вже там не потягну з хлопцями, там, не зможу там на штурмові дії сходити, там десь там поїхати.
Угу.
Ну, значить, вдома будемо пробувати. Я садівництвом займаюся, черешню вирощую. Значить, будемо садівництво розширювати, будемо пробувати і оформлятися, робити робочі місця. Ну, щось потрібно робити вдома.
Угу.